Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати білети ДПА 9 клас з математики, збірник Мерзляк. Частина 2, варіант 7, номер 2.1. Завдання наступне: розв'язати систему рівнянь, яка у вас на екрані. Тобто перше рівняння х відняти 3y дорівнює 4, друге х, що множиться на y, мінус 6 помножити на y дорівнює 1. Ну, є декілька способів, ви знаєте, що можна розв'язувати системи. Це методом підстановки, метод додавання і ще декілька методів. В даному випадку бачимо, що у нас х в першому рівнянні з коефіцієнтом 1 і в другому рівнянні зустрічається лише один раз. Тому краще дану систему розв'язати методом підстановки. В першому виразити х і підставити в другий. Тобто х в першому рівнянні буде дорівнювати 4 додати 3y. Ось у нас ось таке вираження в першому рівнянні х. І тепер замість х в друге рівняння підставляємо це значення. Х помножити на y, тобто y помножити на 4 плюс 3y мінус 6y дорівнює 1. Ось отримали ми ось таке друге рівняння, яке варто розв'язати. Розкриваємо дужки: 4y плюс 3y квадраті мінус 6y мінус 1 дорівнює 0. Зводимо подібні. 3y квадраті, далі буде мінус 2y мінус 1 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння відносно y. Спробуємо знайти значення y, тобто корені даного рівняння. Дискримінант. Получаємо мінус 2 в квадраті 4, мінус 4 помножити на 3 на мінус 1. 4 додати, чому додати, бо мінус 4, мінус 1, додати 12. Дорівнює 16. Тобто рівняння має два корені, бо у нас 16 це більше, чим 0. Тобто y1, y2 в даному випадку будуть дорівнювати мінус b, якщо b мінус 2, то буде просто 2. Додати, відняти корінь 16, тобі ж 4, і що ділиться на 2, що множиться на а. Тобто на 2, що множиться на 3. Дорівнює в першому випадку 2 додати 4 це 6, і тут 6. 6 поділити на 6 це буде одиничка, і в другому випадку мінус, тобто мінус 2 поділити на 6 буде мінус 1 третя. Отже, ми отримали отакі значення y 1 та мінус 1 третя. І відповідно, щоб знайти значення х, підставимо ось у це вираження замість y відповідне значення. Якщо y1 дорівнює одиниці, то звідси x1 буде дорівнювати 4 плюс 3 помножити на 1, тобто 7.
І випадок 2, коли y2 дорівнює мінус 1 третя, тоді х2 буде дорівнювати 4 плюс 3 помножити на мінус 1 третю. 3 помножити на мінус 1 третю, це буде мінус 1, 4 мінус 1 буде 3. Тобто у нас у відповіді буде такі дві пари розв'язків. Перша пара це буде 7, 1. На першому місці пишемо х, на другому y. І друга пара це буде 3 мінус 1 третя. Таким чином ми з вами розв'язали перше завдання в другій частині, а саме системи. Друге завдання — спростити вираз те, що у вас на екрані. Тобто в дужках віднімання дробів і далі дужка ділиться на дріб. Знову ж таки, починаємо із виконання дії в дужках, а саме віднімання. Дивимося, а квадрат відняти 4 — це різниця квадратів. Да? А мінус 2 на а плюс 2. Далі а квадрат плюс 2а, якщо б ми умовно винесли а, то у нас би було б а плюс 2. Тепер, коли ми умовно так собі розклали на множники, чи знаменники кожного з дробів можна звести до спільного. А спільним буде що? А помножити на а мінус 2 на а плюс 2. Відповідно, а мінус 2, а плюс 2 присутні в першому, але відсутні а. Значить, додатковий множник а. В другому випадку а мінус 2 немає, тобто і це буде, виходить додатковий множник. Тепер множимо і зводимо подібні. А помножити на а. А квадрат додати 6 помножити на а, 6а. Далі мінус 2 помножити на а, мінус 2а. І знову ж таки тут мінус, а тут у нас 2 помножити на мінус 2, тобто мінус 4, але знову ж таки тут мінус, значить плюс 4. Поділити, ділення заміняємо на множення, обертаємо другий дріб. А плюс 2 піде вниз, а ось тут а можна винести за дужки. І будемо а мінус 2. Тепер попередньо можна а скоротити в чисельнику знаменнику, а мінус 2, а мінус 2 скоротити. Дорівнює. Тепер дивимося, яка у нас картина. Зводимо подібні а квадраті. Далі що буде? Плюс 4а плюс 4. А ось тут у нас а плюс 2 в квадраті. Тут можна вже піти двома шляхами. Можна побачити в чисельнику формулу квадрат суми. Оце у нас подвойний добуток, це 2 в квадраті. Або піднести до квадрату знаменник. З вашого дозволу я піднесу, щоб вам було зрозуміло, піднесу до квадрату знаменник.
Бо тут важче трошечки для декого. Підносимо, буде а квадрат плюс подвоєний добуток 4а плюс 4. Помічаємо, що чисельник і знаменник ідентичні, тобто їх можна скоротити, і в результаті ми отримаємо 1. Отже, спростивши даний вираз, ми отримали в результаті 1. Продовжуємо номер 2.3, варіант той самий. Потрібно розв'язати систему нерівностей. Спробуємо розв'язати. Ну, спочатку що варто зробити? Розкрити дужки і звести подібні. Тобто х-1 помножити на х-3, х на х, х в квадраті. Далі х на 3 це буде плюс 3х. Далі мінус 1 на х мінус х, мінус 1 на 3 плюс 3, плюс 5. Все переносимо вліво. Х на х буде х квадрат, але перенесемо, буде мінус х квадрат. Далі х на мінус 2, мінус 2х, але переносимо, значить буде плюс 2х. І було мінус 14, перенесли плюс 14 більше за 0, оскільки ми все звідти перенесли. В другому випадку розкриваємо дужки 2 на х, 2х. Далі 2 помножити на 2,2, це буде плюс 4,4. Далі плюс х. Переносимо мінус 2х, перенесеться, буде плюс 2х. І було мінус 2,1, буде плюс 2,1 менше за 0. Продовжуємо. Далі спрощуємо наші нерівності в системі. Дивимося на першу. Х квадрат мінус х квадрат можна спростити. Далі, що у нас виходить? 3х мінус х буде 2х і плюс 2х разом буде 4х. Далі 3 додати 5 8 і додати 14, тобто плюс 22 більше за 0. В другому випадку і 2х плюс х буде 3х, плюс 2х буде 5х. Далі 4,4 плюс 2,1 це буде плюс 6,5. І це менше за 0. Нічого нібито не пропустили. Рухаємося далі. Тепер у нас після зведення дивимося 4х лишаємо. 22 перекидаємо, буде мінус 22, тобто 4х більше, ніж мінус 22, а в другій нерівності 5х менше, ніж мінус 6,5. Тепер, відповідно, тут переносимо 4, а тут 5. Тобто тут на 4 ділимо, умовно, тут на 5. І ми отримаємо в результаті х більше 22 мінус 22 на 4, 20 це 5.
І 2 четвертих, тобто мінус 5,5. Так? А ось тут х менше мінус, знову ж таки, 6, 65 поділити на 5 це буде 13, а оскільки 6,5, то кому ставимо. Да? Тобто, получаємо ось отакі варіанти. Тепер потрібно це записати. Що у нас менше? Мінус 5,5. Виколота точка. Мінус 5,5. І у нас більше за 5,5, тобто пішло вправо. Далі мінус 1,3, теж виколота точка. Це більше, ніж мінус 5,5, але тут показує, що менше, значить підемо в іншу сторону. І спільним розв'язком буде саме оцей проміжок, а саме від х належить від мінус 5,5, кругла дужка, тому що строга нерівність, до мінус 1,3. Дякую за увагу. Друга частина буде продовження.